Самовільне залишення військової частини військовослужбовцями під час дії воєнного стану, яке передбачено покарання за такі діяння і які бувають випадки, які виключають кримінальну відповідальність за зазначені дії. Самовільне залишення військової частини, як то кажуть, С З Ч, передбачена стаття чотириста сьома «Самовільне залишення військової частини або місця служби», кваліфікується за п'ятою частиною і покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі. Але бувають різні випадки, розглянемо з конкретного практичного прикладу, де надано правову допомогу військовослужбовцю, якого, наголошую, незаконно було оголошено у С З Ч, і справа у подальшому була закрита. І так, військовослужбовець отримав численні поранення, проходив лікування у госпіталях і, скажімо так, це така м, технічна помилка військової частини. Його, скажімо так, загубили і оголосили, скажімо так, у розшук. Матеріали були передані до Державного бюро розслідувань, було зареєстровано кримінальне провадження за частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини». Але військовослужбовець проходив лікування у госпіталях і не знав про той факт, що він знаходиться в С З Ч. Коли йому стало відомо, що його вже нібито оголосили в розшук за зазначеним кримінальним провадженням, військовослужбовець не знав, що йому діяти, куди тікати, не тікати, що робити. Йому була надана правова допомога, були, були встановлені всі обставини важливі, зібрані необхідні докази того, що він не винуватий, пояснили, що це кримінальна відповідальність і необхідно дотримуватись закону. Що було зроблено у подальшому? Військовослужбовець допройшов лікування, подав рапорт щодо проведення повторного В Л К військово-лікарської комісії, з'явилися до слідчого Д Б Р, надали свідчення, що військовий нікуди не тікав, не ухилявся, він просто перебував у госпіталі після численних поранень та проходив лікування. За направленням військової прокуратури було проведено повторну військово-лікарську комісію військовослужбовців. Комісія В Л К встановили численні поранення на підставі статті сімдесят п'ять б, сорок шість В, шістдесят чотири Г розкладу хвороб цього військовослужбовця було визнано обмежено придатним до військової служби і непридатним до служби в десантно-штурмових військах. А він саме і проходив у зазначеному